Усім привіт! Ви на каналі Кубастік, мене звати Євгеній Бондаренко, і на цьому каналі я розповідаю про головоломки і навіть про кубік Рубіка. І сьогодні в мої руки потрапив незвичайний кубік Рубіка. Мені прислали його аж з Америки, і він дуже дивний. Якщо ви подивитесь на нього в упаковці, то може ще нічого і не зрозумієте, але давайте ми його розкриємо і глянемо на нього поближче. Вау! <laughs> Уже видно, дивіться, наскільки він цікавий. Називається, як бачите, Kelvin's Puzzle. Ще й корона тут є. Сподіваюся, що це не та корона, про яку ми всі вже давно забули, але подивіться. Ну, перше, що мені кинулося в очі, так це кольори. Вони настільки насичені та глибокі, мені до вподоби таке. А ще він особливий тим, що він якийсь кривий. Бо подивіться на звичайний кубік Рубіка і на цей. Як ви бачите, усі лінії стику між елементами тут чітко рівні, повністю перпендикулярні та е, елементи мають однаковий розмір. А тут, подивіться, не тільки розмір елементів відрізняється, а ще й їх форма та навіть ці лінії не паралельні. Тобто, якщо ми зробимо хоч один оберт, наша головоломка вже втрачає повністю кубічну форму, вона стає несиметричною і в цьому є складність. Досить цікавий кубік. Я дуже радий, що мені попав такий в руки, і сьогодні ми з вами спробуємо його вирішити. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку під цим відеороликом та підпишіться на канал Кубастік. Тут ми розповідаємо про головоломки та кубики Рубіка. Ну що ж, давайте ми зробимо кілька вже таких не дуже сміливих, але кроків. І знаєте, що я вам скажу? <laughs> Мені здається, що ще пару рухів, і він вже перестане крутитися. Бо бачите? Наприклад, ось цю сторону ми вже точно не зможемо крутити через те, що лінії, по яким е, прямують елементи, не співпадають. Все. Ось тут кубік повністю застряг. Я не знаю навіть, що робити. Я жодного руху не можу зробити. А це ми його тільки розбираємо. <laughs> І що буде далі? Мені цікаво. Тут навіть якщо, ну, якщо вибудувати все, вишукувати в одну лінію чітку. Ні, це не виходить. Тут навіть не виходить вибудувати все в чітку лінію. Ось. Хіба що таким чином? Ні, таким чином теж щось, ну, щось не так. Воно ось-ось розвалиться. Тобто тут складність ще й в тому, що його треба розібрати? Ха! Ні, я до того не, до того не був готовий, якщо чесно. Так. <laughs> Повернемося на початок. Так. Пару рухів ми зробили. Що далі? Все? Ну, як його крутити?
Ні, так він не крутиться. Бо просто нема рівної лінії. Це досить дивно. Ніколи не думав, що розібрати кубік Рубіка буде настільки складно. Просто дивіться, я вже кілька секунд кручу кубіка, тут все. Кубік повністю розібраний. Абсолютно, з усіх боків. Буквально пару рухів. А тут дійсно це складно. Мені здається, що навіть дійсно розібрати цей кубік Рубіка, це вже можна вважати себе героєм. О, я знайшов ще те, що крутиться. Треба просто один за одним пробувати крутити якийсь бік. Щось не виходить реально. Як це так? Чому? Дивіться. Я не розумію. <laughs> Я не розумію. Ну як? Воно знову в мене зібралося. А якщо я схочу зробити якийсь алгоритм? Так. Непогано. Уже непогано виглядає. Уже щось схоже на розібране, але дуже далеко ще до якогось варіанту. Мені подобається, як він втрачає форму. Дивіться, він дійсно ніби бракований якийсь, ніби щось на виробництві пішло не так. Але я знаю одне виробництво, де точно все піде як треба. Бо я відкрив свій магазин головоломок в Інстаграмі. Він має назву, як ви бачите, кубастік три ді, посилання на нього є в описі під цим відео. І прямо тут, в профілі Інстаграм, ви можете не тільки побачити усі головоломки, які є в наявності, до речі, цей пазл ви бачили на каналі. Спробуйте його тепер вирішити самі. Ви можете ще й замовити будь-яку головоломку, яку побачите в моєму профілі, просто написавши мені повідомлення. Також варто сказати, що кожну з цих головоломок я власноруч друкую на три де принтері. Ось ця, наприклад, дуже красива та непроста. Але я рекомендую вам ще і ось таку головоломку. Вона має назву «Шалені візерунки». Але крім цієї, тут ще безліч головоломок, яку ви можете замовити для себе або на подарунок. Тож заходьте в профіль кубастік три ді, обирайте головоломки та замовляйте їх. І будьте на сто відсотків впевнені у якості, бо я власноруч виготовляю кожну з цих головоломок. А мені в цьому плані, я думаю, що можна довіряти. Посилання в описі, ну а ми продовжуємо. Як же його крутити? О, оця крутиться, дивіться, непогано. Так. Досить важко реально знайти рівну а, площину, в якій буде обертатися хоч одна сторона цього кубіка. І, до речі, він вже розібраний досить непогано. Слухайте, це дійсно цікавий новий experience для мене, бо усе життя я вирішую головоломки з розібраного положення у вирішене, а тут якось навпаки. <laughs> Я, я не розумів, в чому головоломка. Ну, воно реально не крутиться і, і не крутиться. Всього не крутиться і не крутиться. <laughs> Я не можу навіть нічого сказати.
Ну ось, я знову її вирішив замість того, щоб розібрати. Цей кубік називається Оскар. І не тільки тому, що він гарно виглядає в кадрі, та у нього чудова режисура, прекрасне музикозвучання та кольорокорекція, а ще й тому, що це дійсно назва куба. Хто зрозумів мій жарт? Будь ласка, поясніть в коментах тим, хто не зрозумів, бо я боюся, що через це багато хто відпишеться. Але я досі не можу розібрати його. О! Ха! Цікаво, дивіться, якщо я рівнесенько так складаю, бачите, е- шар до шару, от, е- середню сторону, то воно не крутиться. А якщо я е- поєдную ось цю площину, дивіться, ось цю, там де зелений, синій та червоний, тобто кубік трошки, трошки ніби недокручений, то в цій площині він починає крутитися. І це цікаво. І я вже починаю помічати такі особливості на різних елементах, що в них є плюс-мінус три однакових розміри. Тобто є широкий, є такий самий широкий і є вузенький, бачите? Ну, я так розумію, не три, а десь чотири. Тобто кожен центр має однакову форму. І подивіться уважно. А, кожен центр має один кут дев'яносто градусів, що означає, що в цій площині сто відсотків буде крутитися нормально. Але це буде залежати від положення самого центру. О, пішло. Щось у мене пішло. Трошки я розбираюсь уже в цьому кубіку, хоча кубік <laughs> не розбирається, як ви бачите. Ні, це реально, ну, неможливо. Дивіться, ось така ситуація на звичайному кубіку мене вже давно налякала. А тут, як бачите, це повністю норма. Ну, можна вважати, що цей кубік вже трошки розібраний, хоча я хочу ще зробити буквально пару рухів. Так, я трошки секрет розкрив, дивіться, ну, по, по два рази можна робити оберт. Тобто, плюс-мінус ось е, довжина ось цих е, кутів однакова. Я роблю два оберти, два оберти, два оберти, два оберти. Бачите, я знайшов положення, де чітко через два оберти можна е, крутити в будь-якому напрямку, але в такому разі кубік не дуже сильно розбирається, я вам скажу так. А от десь прокрутити ось, ну, наприклад, в цій площині це вже виглядає, ну, якось нереально. А ось тут, о, через два оберти знову. А от тут вже не працює, тут працює. Але мені здається, що так кубік більше складається, ніж розкладається. Це настільки неочікувано, от наскільки це можливо, бо завдання цієї головоломки просто її розібрати.
Не кажучи вже про зібраний стан. Тобто сам автор цієї головоломки і сама головоломка має за завдання розібрати цей кубік Рубіка повністю. Як ви бачите, в мене дуже багато однакових блоків, і я досі не можу це зробити. Це те, що повністю перевертає мою уяву про кубічні головоломки і те, з чим я не можу так просто впоратися, маючи багаторічний досвід з головоломками. Це дійсно унікальна річ, і я можу заявити лише про те, що це неможливий кубік Рубіка. Напевно, це найскладніший три на три, який я колись тримав в своїх руках. Неймовірно. Але... Ой! Як це сталося? В мене знов кубічна форма, але... Але дивіться, який кумедний візерунок вийшов. Ха-ха! Боже, це реально виглядає, ну, прикольно. Дуже смішно. <laughs> Але як це повернути назад? Я так думаю, що плюс-мінус якось таким чином. Мені здається, що якщо я зараз вирішу цю головоломку, то я буду найщасливішою людиною у світі. Бо навіть так можна вважати цей кубік повністю розібраним. Я не, не знаю, що треба зробити, щоб на звичайному кубіку зробити такий візерунок, <laughs> бо це ну, реально виглядає цікаво. Дивіться. Круто. Цей кубік Рубіка можна вивчати дійсно дуже довго, а скласти його, я думаю, що неможливо. Я навіть не знаю, що мені робити. Ха-ха! Знову те саме положення. Я навіть не знаю, що ще сказати. Цей кубік дійсно неможливий. Я скільки б не старався, але я не можу вийти з цього положення. Я... Я в захваті. Я просто звик до того, що звичайний кубік Рубіка для мене це найпростіша механічна головоломка, бо я вже досконало знаю сотні різних алгоритмів і можу досить швидко та без проблем зібрати кубік Рубіка, навіть особливо не напрягаючись. Як бачите, це дійсно виходить досить скоро. Але тут навіть сама механіка головоломки, просто обертання кожної сторони – це дуже непосильне завдання. Я бажаю кожному з вас знайти таку головоломку, яка виглядає досить просто, але вона оманлива. Вона дійсно неможлива. Я думаю, що на цьому можна закінчувати, бо я нічого більше не можу зробити з цією головоломкою. Вона мене дуже вразила, і я сподіваюся, що вас вона теж так само вразила, як і мене, бо це єдиний у світі кубік Рубіка, який неможливо навіть розібрати. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, замовляйте головоломки в моєму інтернет-магазині Кубастік три ді за посиланням в опису. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Побачимось на цьому каналі, і я сподіваюся, що наступного разу ми точно вирішимо якусь головоломку. Всім па-па, гарного настрою!